Друзі, привіт! Всім, хто мене знає, всім, хто мене ще не знає. Е, перед вами воїн сімдесят дев'ятої О Д Ш Б, зараз воїн іншої військової частини. Але, кажуть, десантників бувших не буває. Хто прийняв клятву десантника, той, той десантник назавжди. Е, отже, сьогодні, двадцять перше листопада, колись це було Михайло, зараз це Введення. Тобто День десантури на день входження Пресвятої Богородиці. Вітаю всіх побратимів, воїнів десантно-штурмових військ з нашим, так, нашим професійним святом. Е, браття, е, кому дозвонився, щастя, здоров'я, кому не дозвонився, бережіть себе, будь ласка. Охороняйте наш мир, спокій. Я в іншому підрозділі зроблю все для того, щоб вам було спокійніше і краще. Е, робимо спільну місію боронити ворога від кончених підарів, від е, нелюдів і не знаю, як їх навіть називати просто. Слів немає. Коли їх ми вбивали, то ми, ми вбивали не людей. Ми вбивали кончених окупантів, просто людей, які не людей, а людей, господи, біологічні, біологічні організми, які не мають зов-, зовсім будь-яких людських якостей. Після Бучі це взагалі стало все зрозуміло. Слухайте, почитайте історію. Вони триста років розмножалися в інцесті. Ця не донація, не до людей. Е, браття десантура, вітаю вас всіх. Бережіть себе. Мав за честь з вами служити, з вами воювати, з вами пліч-опліч бути. І, чесно, маю за честь називати себе десантником десантно-штурмових військ і маю за честь бути знайомим з кожним із вас, з тим кожним, хто зі мною воював, хто зі мною був на нулі, це однозначно, це браття навік. Ви самі це прекрасно знаєте, браття. Ось. З іншими десантниками, ну, принаймні, повага є. Крім падонки є всюди. І ті падонки ви пам'ятаєте, хто ви. Живіть з тим. А усім братям, сестрам десантно-штурмових військ подяка за те, що ви робите. Ще раз, маю за честь воювати з вами, маю за честь бути з вами знайомим. Люблю, цілую, обіймаю. Усе буде добро. Плюс бережіть себе і любіть життя. Обов'язково побачимось. Пока.